От в цьому моменті ви просто зливаєте ресурс на свої цілі. Да? От могли би на свою реалізацію кудись направити, да? Там, а так ви зливаєте. Пусті балачки. Оце така дуже проста <laughs> історія. Коли ми сіли і можемо там подзвонити по телефону, чи подруга подзвонила, і ми давай там говорити годину. І, в принципі, так наче і не про що, але й про всіх, і отаке от, і глобально воно ніяк не впливає на ваше життя, аж загалом, да? Але в цей момент ви не розумієте, да, що ось так, проводячи свій час, ви зливаєте свою енергію, да? Коли от просто пусті, не про що балачки, які нікуди не ведуть, ніяк на вас не впливають. Але коли ми говоримо, навіть зараз, да, коли ми з вами зараз спілкуємося, чи я, да, розказую, що за в цей момент я вже видаю об'єм певного ресурсу енергії. Да? Так і тут, коли ви спілкуєтесь, ви в будь-якому моменті, в будь-якому, да, в залежності від того, з ким ви спілкуєтесь, як часто ви спілкуєтесь, ви будете в будь-якому моменті віддавати енергію. Да?